В наявності на продаж Hyundai Grand Santa Fe дві тисячі п'ятнадцятий рік, два і два дизель на автоматі, чотири на чотири, сім місць, в чорному металіку, пробіг автомобіля сто дев'яносто одна тисяча оригінального, сервісна присутня, два ключики присутні, на максимальній комплектації, гарний збережений, біксенон, ледована оптика, парктроніки, противотуманки, омивачі фар, рівненький, на дев'ятнадцяти зимових колесах, безключовий доступ на передні двері, ляда з електропідніманням, ледована задня оптика, шкіряний салон, панорама, люк, пам'ять сидінь, електрорегулювання. Кого зацікавить таке авто, будь ласка, телефонуйте.